Існує дуже багато способів, як не отримати в оренду бажану квартиру і при цьому залишитись без грошей. Наприклад, вам можуть продати списки з недійсними квартирами, які колись здавались, або ж здати в оренду квартиру, яку здали вже як мінімум п'ятьом охочим. Але про ці методи майже всі знають, тому намагаються себе максимально убезпечити. Але нещодавно в інтернеті з'явився ще один цікавий спосіб. На перший погляд, нічого дивного. На сайті безкоштовних оголошень вам пропонують квартиру у непоганому районі за ціною трохи меншою від ринкової. Дешевизну пояснюють тим, що господар їде за кордон і треба швидко здати. Кажуть, що помешкання у чудовому стані.
В квартире холодильник, телевизор, стиральная машинка автоматическая, мебель новая, кухонька вставленная и микроволновочка на кухоньке. Санузел поменян, ванна новая.
А потім посередники кажуть, що їх послуги коштують 600 гривень.
Вы сразу нам перечисляете 400 гривен. То есть можете связаться с хозяином, договориться, но перед просмотром квартиры вы оплачиваете 400 гривен. За подписание договора вы оплачиваете еще 200 гривен.
Тобто 400 гривень ви маєте заплатити ще до огляду квартири, переслати їх на певний рахунок. Ще 200 віддаєте, якщо оселя вам сподобалася і ви згодні підписати договір оренди. Але якщо житло вам не підходить, то обіцяють запропонувати інше. І не факт, що наступне буде ліпшим.
У нас еще есть такое понятие, как акт выполненных работ, который должен быть подписан после того, как вам оказали услугу. Какие-то перечисления денег до того, как, ну, вы должны сами понимать это, знаете, как вы и в интернете можете купить какой-то товар, оплатить его и не получить.
Легальні ріелтори кажуть, розпізнати шахраїв нескладно. По-перше, ціна значно менша від ринкової, по-друге, гроші наперед. І має занепокоїти те, що посередники підганяють із рішенням.
Что значит быстро? Человек в любом случае должен осознать, принять решение и там выполнить какие-то действия. Когда вас подгоняют, что-то пытаются скрыть. Это однозначно.
Тим часом посередники по телефону переконували, якщо за 3 дні квартиру не підберуть, то повернуть частину передоплати. Запевняли, що працюють абсолютно законно і їх підприємство можна знайти серед зареєстрованих. Але у базі даних в інтернеті ми його так і не відшукали. Євгеній Агарков, Андрій Ярковий. Новини UBR.